Family! Привіт! Любий Олівер. Тебе прийнято до школи магії. Вуа! Шамка-яба, шамка Є! А тому час їсти! Хм, Не хочеш? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Хм, Як мені нагодувати Адама? Дисіді! Жамка яба. Що це таке? Це плащ-невидимка! Ха-ха! Тепер я невидимий. Літак наближається. Відкрий ротик! Дякую, Олівер, за твої чарівні трюки! Є! Yeah! Що? Де Адам? Він зник. Оглянь, oh. oh. <laughs> яку класну сову я зробила! Круто! Баба жива! А-а-а-а! О ні! Бувай! Ходімо грати в баскетбол! ні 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 мі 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 Олівер, що ти наробив? О, ні! Допоможіть! Допоможіть! Вітаю в моїй оранжереї! Вау! Дивовижно обожнюю. Ля-ля-ля. Що стало з моїми квітами? О Оні. Олівер. Можеш виправити це? Будь ласка. Ідея. Каянка, каям. Єей. Фу. Олівер. Де Адам? Адам. Я так за тобою скучив. Є-є-єй! Дякую, Олівер. Супер! Олівер, я маю подарунок для тебе. Так. Вау! Вау! Ходімо! Дякую! Це не проста машина, це чарівна машина. Вау! Wow. Так. Йей! А -а -а! Зелений, жовтий, а -а -а! раз, два, три, чотири. Фу! Фу! А -а -а! Олівер. Нам потрібна допомога. Є. А -а -а -а! Привіт! Потрібна допомога. Počnemo! Можемо їхати. Оу, ні. Вау! Треба зібрати всі кульки. Так. So. Це для безпеки. <laughs> Це синій! <smacht> Фух, Він такий важкий. Фух. Нам потрібна допомога. Хі-хі-хі! Вау! Я допоможу вам. Почнемо. Вау! Молодець. Супер. Ходімо далі. Ага, угу. так, вау, так, червоний, вау, помаранчевий пазл о оу, синій, вау! ще один, хм. М -м. ми не знаємо. Все легко! Так, так! <рес> <рес> так, остальный! <рес> Ауч! <гас> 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 <гас>

Yeah. Mm. <laughs> bye bye. Bye bye.